Всім привіт! Демонструю наглядну роботу цикадки. Отак от вона зробила коло і все. Біла леді. Який приріст. От такий от уже до першої проволоки майже достало. А тепер тільки ось так от. Так от. Все, що залишилося. Такий от приростик. Ну, там буде визрівання на декілька бруньок. Ось. Оце довелося відрізати. Як відрізати? Воно зламалося. От. Буде краще видно. От такі от цикадка.